Прокидаєшся, дзвонить будильник, небо ще темне, а твоє ліжко здається найбезпечнішим місцем у світі. Але саме в цей момент народжуються чемпіони. Поки решта світу спить, у тебе є шанс не просто встати з ліжка, а поринути в життя, про яке ти завжди мріяв. Налаштування на 5-й годині ранку – так це не просто про раннє пробудження, а про розкриття свого потенціалу. Йдеться про те, щоб володіти своїм днем, перш ніж день заволодіє тобою. Правда в тому, що якщо нічого не змінюється, то нічого не змінюється. Щодня ти прокидаєшся в один і той самий час, робиш одні й ті ж речі і дивуєшся, чому твоє життя залишається незмінним. Що, якби сьогодні ти вибрав щось інше? Що, якби сьогодні ти вирішив встати раніше за схід сонця і створити життя, про яке мрієш? Зміни не відбуваються, коли чекаєш. Зміни відбуваються, коли вирішуєш прямо зараз, що твої старі виправдання більше тобі не служать. О 5 ранку світ тихий, ніяких сповіщень, жодних відволікаючих факторів, ніхто не тягне тебе в мільйон напрямків. Це тільки ти і твої цілі. Ви не змагаєтеся ні з ким о 5 ранку, бо більшість людей ще в ліжку. Це ваш час виробити дисципліну, це ваш час ясно мислити, це ваш час взяти ситуацію під контроль. Подумайте про це. Багато днів прослизнули крізь ваші пальці, тому що ви починали їх на автопілоті, вискакуючи з ліжка, перевіряючи телефон, бездумно гортаючи сторінки. Налаштування на 5 годині ранку дає вам фору. На той час, як інші прокидаються, ви вже інвестували в себе, ви вже працювали над своїм тілом, розумом чи своїми мріями, ви вже виграли півбитви. Налаштування на 5 годині ранку – це не просто про те, щоб бути рано, це про те, щоб бути цілеспрямованим. Раннє прокидання змушує вас жити з метою, воно змушує вас планувати, розставляти пріоритети та виконувати. І якщо ви можете виграти ранок, ви можете виграти день. Це буде нелегко, ваше тіло буде боротися з цим. Ваш розум підкаже вам просто поспати трохи довше, ви цього заслуговуєте. Але комфорт – це пастка. Комфорт тримає вас там, де ви є. Зміни, зростання, успіх – все це приходить від виконання важких завдань, а прокидатися о 5 ранку важко. Але ось у чому секрет. Саме в важкому стані відбувається магія. Щоразу, коли ви натискаєте кнопку повтору будильника, ви кажете собі, що ваші мрії можуть почекати. Щоразу, коли ви залишаєтеся в ліжку, ви надаєте своїм страхам більше сили, ніж своєму майбутньому. Але коли ви вирішуєте встати, навіть коли це незручно, ви посилаєте собі повідомлення: «Я того вартий. Мої цілі варті того». Так, спочатку буде боляче, зміни завжди боляче, але цей біль – це ваш прогрес, цей біль – це ваше звільнення від ланцюгів посередності. Сприймайте зміни не як страждання, а як еволюцію. Кожен ранок – це цеглина. Ви кладетеся на шлях до величі. Дисципліна – це як м'яз. Чим більше ви її тренуєте, тим сильнішою вона стає, і це найкращий спосіб її тренувати. Почніть свій день з дисципліни. Коли ви прокидаєтеся о 5 ранку, ви повідомляєте своєму мозку, хто головний. Ви не дозволяєте своїм почуттям диктувати ваші дії. Ви розвиваєте стійкість. Уявіть собі, ви прокидаєтеся о 5 ранку, вам не хочеться, але ви все одно це робите.
Ви випиваєте склянку води, робите розтяжку та йдете в спортзал о 6 ранку. Ви вже зробили більше, ніж більшість людей зроблять за весь день. Ця енергія, цей імпульс – це непереборно. А ось і головне. Ця дисципліна проникає в усе інше. Вам буде легше дотримуватися своїх зобов'язань, зосереджуватися на роботі та долати труднощі. Дисципліна – це не просто раннє пробудження. Це про те, щоб взяти під контроль усе своє життя. Один ранній ранок не змінить ваше життя, але тисяча змінить. Налаштування на 5 годині ранку – це не одне героїчне зусилля. Це про те, щоб з'являтися щодня. Це про послідовність. Послідовність щоразу перемагає інтенсивність. Тобі не потрібно прокидатися та підкорювати світ за один день. Тобі просто потрібно прокинутися та зробити один крок уперед. Уяви це як посадку насіння. Щоранку. Ти прокидаєшся рано, ти садиш насіння. Можливо, ти не побачиш результатів одразу, але з часом це насіння виросте у щось надзвичайне. Успіх – це не подія, це процес, це накопичення невеликих, послідовних дій з часом. І кожне пробудження о 5 годині ранку є частиною цього процесу. Будуть виправдання: я надто втомився, я почну завтра, занадто холодно, але виправдання – це лише замасковане паливо. Щоразу, коли ви чуєте цей голос сумніву, використовуйте його як мотивацію. Перетворіть. Я надто втомився, я стаю сильнішим. Перетворіть. Я почну завтра, я починаю зараз, бо мені не гарантовано завтра. Перетворіть. Занадто холодно, я сильніший за погоду. Виправдання – це брехня. Ми кажемо собі залишатися комфортними, але комфорт ніколи не будував нічого великого. Наступного разу, коли ви захочете відкласти будильник, запитайте себе, чи хочу я комфорту, чи хочу я зростання. Ви не можете мати і те, і інше. Коли ви приймаєте установку на 5 ранку, ви отримуєте більше, ніж просто ранній старт. Ви виграєте час, час для роботи над собою, час для зосередження на своїх цілях, час подумати, спланувати зростання. Ви отримуєте ясність. Ранкова тиша дозволяє вам зв'язатися з собою, поміркувати та мріяти про щось велике. Ви отримуєте впевненість, знаючи, що робите те, чого більшість людей не робить, дає вам почуття гордості та самоповаги, але найголовніше, ви отримуєте контроль. Контроль над своїм часом, звичками та майбутнім. Ви більше не реагуєте, ви створюєте життя. Налаштування на 5 ранку – це не просто звичка, це спосіб життя. Це зобов'язання бути кращим щодня. Імпульс – це все. Коли ви прокидаєтеся о 5 ранку день за днем, ви створюєте цикл продуктивності та досягнень. Це як штовхати важкий валун. Перший поштовх найважчий, але коли він починає котитися, стає легше та швидше. Раннє пробудження – це не лише ранок. Йдеться про створення ритму, який рухає вас вперед протягом дня. Почніть з малого. Можливо, першого дня ви прокидаєтеся о 6 годині ранку замість 5, а наступного тижня ви відкладаєте це на 15 хвилин. Річ не в досконалості, а в прогресі. З кожним раннім пробудженням ви доводите собі, що можете робити складні речі, і коли ви в це вірите, ви стаєте непереможними. Мотивація швидкоплинна. Вона приходить і зникає, як вітер, але менталітет, мислення вічна. Мислення о 5 годині ранку не полягає в тому, щоб чекати, щоб відчути себе готовим.
Йдеться про те, щоб діяти, незважаючи на те, як ви себе почуваєте. Йдеться про розуміння того, що дії, які ви робите зараз, сформують людину, якою ви станете пізніше. Правда в тому, що більшість успішних людей не відчувають мотивації щодня. Вони втомилися, вони стресовані, але вони все одно з'являються. Чому? Тому що у них є менталітет, який говорить їм: ось хто я, ось що я роблю. Прийняття менталітету о 5 годині ранку означає рішення, що ви та людина, яка встає рано, наполегливо працює і ніколи не здається. Річ не лише в тому, що ви робите, а в тому, ким ви є. Це ваш дзвінок пробудження. Буквально життя, якого ви хочете, чекає на вас, але воно не прийде до вас, поки ви в ліжку. Воно прийде, коли ви прокинетеся та заберете його. Не чекайте ідеального моменту. Не чекайте мотивації. Не чекайте, поки хтось інший підштовхне вас. Будьте своєю власною мотивацією. Підштовхуйте себе. Сонце не чекає дозволу, щоб сійти, і ви також не повинні. Завтра вранці, коли задзвонить ваш будильник, пам'ятайте про це. Нічого не зміниться. Якщо нічого не зміниться, прокидайтеся, прокидайтеся та беріть свій день під контроль. Налаштування на 5 годині ранку таке. Кличу вас. Чи відповісте ви? Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Більше того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути на значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!